Вітаю тебе! Уяви, що ти живеш в шістнадцятому столітті. Жодного смартфона, інтернету чи друкованих підручників. Усі знання передаються лише рукописами або з вуст в уста. Це час, коли кожна книга – справжній скарб, а освіта доступна лише обраним. Але саме в цей період відбувається справжня культурна революція. З'являються перші друкарні, відкриваються школи, а українська мова і мистецтво починають розвиватися під впливом європейських ідей. Пропоную разом дослідити, як ці зміни вплинули на життя наших предків. Також дізнаємось, як культура шістнадцятого, першої половини сімнадцятого століття заклала основи для майбутньої української освіти, науки і мистецтва. Тема уроку – культурне життя на українських землях у шістнадцятому, першій половині сімнадцятого століття. шістнадцяте століття стало періодом змін і нових тенденцій у культурі. Його визначали активними суспільно-політичними подіями, пожвавленням торгово-економічних відносин, західноєвропейськими процесами відродження, реформації та контрреформації. Згадані тенденції неабияк посприяли культурним процесам на території українських земель. Останні ж, перебуваючи під владою різних іноземних держав, зазнали значної взаємодії з культурами інших народів. Укладення Люблінської та Берестейської уній посприяло піднесенню національної самосвідомості українського народу. З одного боку, через об'єднання українських земель у межах однієї держави, з іншого – через суперечливі і складні політичні і соціально-економічні умови. Розгляньмо умови розвитку української культури в шістнадцятому столітті. Для початку це об'єднання більшості українських земель у межах однієї держави внаслідок укладення Люблінської унії. Втрата провідних позицій православної церкви через Берестейську унію і утворення греко-католицької церкви. Поступова полонізація і активне поширення католицизму завдяки діяльності єзуїтів. Вплив західноєвропейських процесів відродження, реформації та контрреформації. Становлення і формування української мови. Тобто, з одного боку, українська культура зазнавала тиску, з іншого, вона знаходила нові форми самовираження. У другій половині шістнадцятого століття на українських землях виникає друкарство. Подумай тільки, книги більше не потрібно було переписувати вручну. Це справжній прорив. Засновником друкарської справи вважається Іван Федоров. Саме він заснував друкарню у Львові. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році були надруковані «Апостол» і «Буквар» – книги, що відкрили шлях до освіти для багатьох поколінь українців.
Згодом Іван Федоров переїхав до Острога, де в тисяча п'ятсот вісімдесятому — тисяча п'ятсот вісімдесят першому роках надрукував Острозьку Біблію, перше повне видання Біблії церковнослов'янською мовою. Над виданням Острозької Біблії працювали науковці Острозької академії на чолі з ректором Герасимом Смотрицьким. Це видання зберегло традиційну церковно-літературну слов'янську мову. Існує приказка, що книга – джерело знань, але в ті часи вона була ще й джерелом краси. Уяви старовинну книгу. На її сторінках яскраві зображення, витончені літери і унікальні орнаменти. Це книжкова мініатюра. Говорячи про книжкову мініатюру, важливо згадати Пересопницьке Євангеліє. Це книга, яка захоплює не лише змістом, але й розкішними ілюстраціями. Під час складання присяги президент кладе руку на Пересопницьке Євангеліє, що символізує спадкоємність традицій, зв'язок із історією та відповідальність перед українським народом. Книжки також прикрашали гравюрами, друком зображень на папері з відбитків оброблених вручну металевих або дерев'яних пластин. У Львівському апостолі є гравюра «Євангеліст Лука». Її ймовірним автором є Лаврентій Филипович Пухальський. До середини сімнадцятого століття в Україні вже діяло двадцять п'ять друкарень у різних містах і селах. Найбільшим центром книгодрукування в Україні в першій половині сімнадцятого століття стала друкарня Києво-Печерської лаври. Її заснував у тисяча шістсот п'ятнадцятому році архімандрит лаври Єлисей Плетенецький. Лаврська друкарня видала першу книжку в тисяча шістсот шістнадцятому році, а протягом другої половини сімнадцятого століття нею було видано сто двадцять найменувань книг. Найуславленіше видання того часу – «Требник» Петра Могили. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році Лаврентій Зизаній видав у місті Вільно граматику словенську, а також словник лексика, який містив переклад церковнослов'янських слів на староукраїнську мову. У період шістнадцятого століття особливу роль відігравали освіта та шкільництво. Основними навчальними закладами в той період були школи при церквах і монастирях і єзуїтські колегіуми разом із протестантськими школами. У тисяча п'ятсот сімдесят шостому році з ініціативи князя Василя Костянтина Острозького і княжни Гальшки Острозької було відкрито перший православний колегіум. Згодом його перетворили на Острозьку академію, перший вищий навчальний заклад західноєвропейського типу.
Першим ректором Острозької академії був Герасим Смотрицький. В Острозькій академії викладалися сім вільних мистецтв, які традиційно поділялися на дві групи – тривіум і квадріум. До першої групи належали граматика, діалектика і риторика, до другої – арифметика, геометрія, музика, астрономія. Також вивчали грецьку, латину, старослов'янську мови і опановували вищі науки – філософію, богослов'я, медицину. При православних братствах також започатковувалися навчальні заклади. Зокрема, при Львівському Успенському братстві в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році відкрилася школа слов'яно-греко-латинського типу. Це була можливість для молоді здобути освіту рідною мовою. У школах, які діяли при православних братствах, учителя називали дидаскал. Прочитаю уривок з історичного джерела, щоб дізнатися про це більше. Поданий уривок говорить про те, що дидаскал у братській школі був не лише вчителем, а й моральним взірцем. Тобто він формував не лише знання, але й характер учнів. Навчання було суворим і регламентованим, на відміну від сучасної освіти, яка більше орієнтована на підтримку і розвиток учнів. На початку сімнадцятого століття в Україні налічувалося близько тридцяти братських шкіл. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році виникла школа при Київському монастирі. У тисяча шістсот двадцятому році школа з'явилася при Луцькому монастирі, а в тисяча шістсот тридцять шостому відкрилася школа при Кременецькому братстві. У братських школах працювали відомі педагоги, вчені і діячі культури. Так, ректорами Київської братської школи були майбутній православний київський митрополит Йов Борецький, учений і письменник-полеміст Мелетій Смотрицький, поет і церковний діяч Касіян Сакович. Викладачами школи були білоруський просвітник Сава Андрієвич і відомий православний богослов Захарія Копистенський. Восени тисяча шістсот тридцять першого року в Києві з'явився ще один навчальний заклад. У Києво-Печерській лаврі архімандрит Петро Могила заснував школу. За своєю програмою навчання вона нагадувала єзуїтські колегіуми, які в тогочасній Європі вважалися найкращими за якістю освіти. Діяльність гімназіону Петра Могили викликала занепокоєння в Київського братства, адже його ставлення до єзуїтських методів навчання було негативним. У тисяча шістсот тридцять другому році було досягнуто згоди щодо об'єднання братської та лаврської шкіл. Новий навчальний заклад, покровителем якого був Петро Могила, дістав назву Києво-Братського або Києво-Могилянського колегіуму. Згодом його стали називати академією за високий рівень викладання. Як і тогочасні європейські університети, Києво-Могилянський колегіум мав свої школи-філіали, що працювали за його програмою у Вінниці та Кременці.
Викладачами колегіуму були видатні тогочасні вчені і просвітники, зокрема Сильвестр Косов, Йосип Кононович Горбацький, Інокентій Гізель, Єпифаній Славинецький та інші. Далі пропоную розглянути архітектуру і містобудування в період кінця шістнадцятого – початку сімнадцятого століття. Пригадаймо приказку: будинки зводять люди, а історію творять епохи. І ця епоха залишила нам чимало архітектурних пам'яток. Можливо, ти думаєш, що міста тоді будувалися хаотично? Насправді містобудування мало чіткі принципи. Центром міста завжди була ринкова площа, оточена ратушею, церквами і будинками купців. Навколо міст зводили мури з брамами і вежами для захисту. Так, наприклад, було побудовано Меджибізький замок, що мав оборонне значення. Релігійна архітектура також активно розвивалася. У тисяча п'ятсот дев'яносто першому році італієць Павло Римлянин розбудував Успенську церкву у Львові, а Октавіано Манчіні відбудував у Києві Софійський собор. Релігійні будівлі були як мурованими, так і дерев'яними, зокрема, Богоявленська церква в Острозі, церква святого Архангела Михаїла у Волі Висоцькій поблизу Жовкви, Троїцька церква Межиріцького монастиря, церква Зішестя Святого Духа в Потеличі. Крім релігійної, розвивалася і світська архітектура. Яскравими її прикладами є ансамблі львівських споруд: будинок Палац Корнякта, Чорна кам'яниця, Успенська церква, каплиця трьох святителів, вежа Корнякта, а також каплиці Боїмів і Кампіанів. Далі виконай, будь ласка, інтерактивне завдання. У п'ятнадцятому столітті і на початку шістнадцятого століття активно розвивалися живопис і скульптура. У цей період удосконалюється скульптурний портрет, зокрема і на надгробних пам'ятниках. Як приклад, надгробний пам'ятник Костянтина Івановича Острозького в Успенській церкві Києво-Печерської лаври. Він показує майстерність тогочасних художників. З'являється декоративне різьблення по дереву, зокрема в іконостасах. Як приклад, ансамбль іконостаса в церкві Успіння Богородиці в селі Наконечне. Різьблення надає йому величі і духовної глибини. З'являється світський портретний живопис. Його прикладом є портрет Стефана Баторія тисяча п'ятсот сімдесят шостого року авторства Войцеха Стефановського. Живопис та іконопис ставали все більш витонченими, дерев'яні іконостаси майстернішими, а лики святих на іконах дедалі більше набували портретних рис. Місто Перемишль у ті часи стало одним із найпотужніших центрів релігійного малярства.
Також розвивалося декоративно-ужиткове мистецтво, відроджувалося скловаріння, вдосконалювалося і розвивалося килимарство, меблювання, вишивання, гаптування тощо. Отже, культурне життя на українських землях у шістнадцятому, першій половині сімнадцятого століття було досить бурхливим і мало свої особливості. Відбулося об'єднання ідей західноєвропейського відродження з власними традиціями, що створило образ України як осередку європейської культури. Дякую тобі за увагу! Пам'ятай про завдання після уроку, їх варто виконати, щоб перевірити свої знання. Бажаю всього найкращого. До зустрічі!